Сьогодні в нас на огляді популярний обігрівач українського виробника Африка T сімсот. Це дуже популярний обігрівач з терморегулятором. Потужність цього обігрівача сімсот ват. Цього буде достатньо для приміщень до двадцяти квадратних метрів. Але зверніть увагу, це розраховувалося для площ з висотою стелі два з половиною метри і зовнішнім утепленням стін мінімум сто міліметрів пінопласту чи вати. Якщо ваші показники відрізняються, зателефонуйте нам і ми зробимо індивідуальний розрахунок. Обігрівач має розміри шістдесят на шістдесят та товщину шість сантиметрів. Виконується в трьох стандартних кольорах – чорний, графіт та бежевий. Якщо ж вам потрібен яскравий акцент в інтер'єрі, ми готові нанести будь-який малюнок чи фото на керамічну поверхню обігрівача. Обігрівач має два тени. Один нагріває керамічну панель, створюючи інфрачервоне випромінювання. Його потужність триста сімдесят ват. Другий, повітряний, створює конвекційне тепло та забезпечує комфортний обігрів, не спалюючи пил, не пересушуючи повітря. Його потужність триста тридцять ват. Слід окремо виділити ефективність і економічність даної моделі. Обігрівачі серії Т оснащені терморегуляторами. Терморегулятор дуже простий в керуванні. Ви обираєте бажану температуру повітря в кімнаті, а датчик терморегулятора, зверніть увагу, він повинен вільно висіти в повітрі, не торкаючись корпусу обігрівача, вимірює температуру повітря і в залежності від того, нижча вона чи вища від запрограмованої, вмикає чи вимикає обігрів. Про те, що обігрівач в режимі нагріву, свідчить ось ця крапочка на дисплеї. Чутливість датчика пів градуса. Тобто обігрівач працює не весь час, а вмикається лише тоді, коли температура повітря в кімнаті знизилася і вимикається, досягнувши потрібної температури. Таким чином, ви використовуєте електроенергію ефективно. Терморегулятор має функцію блокування кнопок від дітей та програмування роботи на певний час до дванадцяти годин поспіль. Давайте розглянемо комплектацію. Терморегулятор і термодатчик розташовано з правого боку. Мережевий дріт довжиною один і сім метра. Обігрівач має захист від випадкового накривання, адже конвекційні обігрівачі накривати не можна. У коробці з обігрівачем ви знайдете також настінне кріплення з метизами, технічний паспорт та інструкцію. Для встановлення обігрівача на підлогу ми пропонуємо надійні стійкі ніжки. Їх ви зможете придбати окремо. Обігрівачі українського виробника Африка мають повну гарантію п'ять років. Простий та економічний, стильний та потужний обігрівач T сімсот готовий обігріти ваш дім.